Всім привіт, друзяки! Сьогодні ми вибралися погуляти Білецьківськими плавнями і пошукати тут гриби. Ось, до речі, ми вже пройшли трошки і знайшли. Дивіться. Дивіться, дивіться, хто підкаже, що це за гриби такі. Ось он там далі, ось ось це зонтики чи ні? Бо дуже схожі, але якісь дуже маленькі, як для зонтиків, тому ми їх брати не будемо. Взяв, до речі, з собою свій імпульс, і там далі будуть такі водойми, будемо намагатися, мабуть, на ультрік щось ловити. Ось моя дівчина кохана Аліна. Ми сьогодні з нею дещо подорожуємо. І також, я думаю, в цей відос вставлю декілька відео з минулої рибалки, як ми намагалися піймати щуку з Яриком. Ух ти! Ніфіга собі, друзі! Офігеть, не знаю, побачите ви чи ні. Воно, саламандра така зелена, налякала. Дуже багато тут всяких змій. Особливо вони люблять такі місця, де сонце гріє. Я їх не дуже люблю.
Ніхто їх не любить.
Тих потвор. Ну що ж, знайшли ми от таку ось прикольну водойму невеличку. Алінка в мене забрала спінінг, стоїть, кидає, рибачить. Я поки хожу, дивлюся, насолоджуюсь цією природою. В принципі, я бачу, тут рибка є, може щось сьогодні і впіймаємо. Алінка щось впіймає, бо я сьогодні без спінінга. Інтерв'ю, перша щучка у Аліни.
Це моя сама перша велика риба.
Упала. Дурак. Що ви можете сказати з приводу цього?
Я в шоці, може вона щось скаже? Ні, вона дуже красива, я дуже рада. Я не думала, що я колись зловлю рибу на спінінг щуку.
Та ти чо?
Просто подивіться, яка краса. Нарешті ми сюди дібрались, дійшли.
Розкажи людям.
Це озеро Москалеве, да?
Да, це озеро Москалеве, до якого ми ніколи не могли добратися.
Ура! Да, ніколи. А тут ось така природа. Поле. Вужів тут дуже багато. Поки ми сюди дійшли, наверное, бачили штук 8, наверное, примерно. Ну, Владик закидує. Дуже гарно, тут хоч вода є. І то хорошо. Тут ще й пісок, да? Влог.
Угу.
Що тут риба є?
Та має бути окунь, треба попробувати подвигувати, поставити, вона там є пару бурашок.
Ну да, на сиденье. Повзуче.
Да, друзі, тут вужів просто якийсь ужас.
Тут, де це тут ти сказав?
Тут, в плавнях. Всі плавні в вужах. Гадюк ми поки що не бачили, може ще побачимо сьогодні.
Надіюсь.
І вони такі наглі, я вам відео прикріплю. Ідеш, і вони просто під ногами в тебе лежать, ти отак палкою, а він все одно лежить, тільки на тебе втикає. Коротше, да, місця тут дикі, хоча машини їздять. Не так, звісно, багато.
Ну, дорога тут хороша.
Ну,
Воно сліди диви, які. Хтось їздив. Це трактор чи що це?
кабани бігають, сліди кабанів, сліди тракторів, мотоциклів. Прикольні міста, звісно. Із-за посухи більшість таких заливів попересихало, але одну щучку все одно Алінка піймала.
Да.
О, і, кстати, що я хотів сказати. Є пару відео у мене із прошлої рибалки, були ми вместе з Яриком, ходили, хотіли піймати щуку. Хотіли піймати щуку по заливах Псла, ну не фартануло, в нас чогось не вийшло її впіймати. Ну, вернее, як вийшло, то ну, там взагалі були такі мелкі щучки, дві штуки. От, відео я прикріпляю, гарного перегляду. От така краса ранкова. Просто ви подивіться на цю красоту. Сонце тільки встає, димка така. А ми вже йдемо на рибалку. Добралися маршрутками до цих заливчиків. Будемо пробувати упиратися в щуку. Я так точно буду упиратися в щуку. Ярослав, мабуть, і в щучку, і в окуня. От, що з цього вийде, побачимо. А поки поставте лайк до цього відео, напишіть коментар і гарного перегляду. Ось уже прийшли на точку, зараз розкладаємося, риба потихеньку плюхається, будемо закидатися по снастях, що буду використовувати, все покажу. Починаємо рибалку. О, щось там плюхнулось, та ти що?
У Ярослава клювака.
Малютка.
Щученя? Угу. Вітаю з первою рибою.
Дякую. Давай відразу її відпустимо. Під ногами.
Ти що?
Та, що кусалася, мабуть.
Вже друга щука. Ну як щука? Це щукою назвати не можна, але тим не менш.
Щук.
Підщук. Вже друга, красава.
Юху.
В мене голяк. В мене повний голяк. Стою вже джигую.
Мабуть, ця і клюнула що.
Заливчики, більшість із них попересихало, посуха просто неймовірна. Ніколи я не пам'ятаю, щоб настільки сильно все пересихало. Грибів ми так і не знайшли, знайшли там пару штучок, похожих на зонтики. Ну вони якісь маленькі дуже були. Ми їх навіть брати не стали. Обично зонтик він більший і на більші ножки. Ну, може, зараз щось ще знайдемо, там лісок попереду буде. Таке стрьомне дерево. Скрипить.
Такі звуки, боже, таке.
Друзі, дивіться, воно. Отут все було в заливах. Тут заходила вода весною і тут ловили рибу. Люди сиділи прямо з краю і все це пересохло. Якщо в прошлому году тут ще по осені вода була, то зараз її тут просто немає. А все це каже про те, що ужасна просто посуха в цьому році. І я і по своїй місцевій річці це наблюдав, що вода впала там десь на 80 сантиметрів метр. І це просто ужасно, що реально, ну, воно там метрів 10 вже була вода. І там було глибоко. В цих деревах люди ловили тараньку крупну, карасів. Зараз цього нема, увы. Все пересохло.
Отакі тут гарні пейзажі. Уже повертаємося додому.
Ура!
Да, проходили багатенько сьогодні. Ну як багатенько, така невеличка прогулка, кілометрів 10 може пішком. Класно, класно так погулять. Единственный и самый главный минус це, естественно, що велика куча вужів. Там ще й гадюки є, слава Богу, ми їх не зустрічали, але вони там є. От, і якби вони там просто десь в стороні ползали, то це було б ще півбіди. А коли ти йдеш по дорогі, от як ми зараз йдемо, і ти на неї, ну, чуть ли не наступаєш, вона в шагу від тебе, ти її замічаєш, отскакуєш. Ну, понятно, що вуж там тебе, якщо даже вжало, то нічого страшного не буде, да? Ну, гадюка теж неприятно, особливо якщо в нас не було противоалергенних препаратів антигістамінних, то це було б, возможно, даже дуже печально. Ну, ми прогулялися, такий краєвид. Буду вдячний за лайк, підписку. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця.